Це Острозький академічний вісник, інформаційна програма про будні та свята першого в Україні вищого навчального закладу східнослов'янських народів. У такому форматі щотижня з початком нового навчального року ви дізнаєтеся усе найцікавіше, що мало місце у стінах Національного університету Острозька академія. В студії працює Катерина Ярова. Мої вітання. Інавгурація дві тисячі десять, як і зазвичай, цьогоріч урочиста церемонія посвяти першокурсників Острозької академії відбулася за участі відомих громадських та політичних діячів. Керівництво навчального закладу організувало справжнє театральне дійство. Новообраних студентів зустрічали засновник академії князь Василь Константин Острозький та славнозвісна Гальшка Острозька, фундаторка цього культурно-освітнього осередку. Подробиці від наших кореспондентів.
Цього дня разом зі студентами-першокурсниками раділо і небо. В день посвяти у благословенному Богом Острозі йшов дощ. Втім, це не завадило святу. Урочисту інавгурацію дві тисячі дев'ять посвяти у спудеї Національного університету Острозька академія з традиційного вуличного формату перенесли до академічної аудиторії. Цього дня до Національного університету прибуло чимало високих та бажаних гостей. Приємною несподіванкою став візит віце-прем'єр-міністра України Віктора Тихонова. Насамперед, чиновник взяв участь у відкритті рекреацій, що з'єднують навчальні корпуси академії. Саме просторі та світлі рекреації мають всі шанси стати улюбленим місцем відпочинку студентів у перервах між парами. Далі почесні гості вирушили до святкової зали, де стали свідками обіцянки спудея Острозької академії.
Чи готові ви дати обіцянку спудеї Національного університету Острозька академія? Обіцяю. Любити і поважати своїх викладачів. Обіцяю. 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 Вітаю вас!
Під час святкової промови ректор Національного університету згадав та подякував усім протекторам та меценатам, завдяки яким Острозька академія відродилась та відбулась як європейський вищий навчальний заклад. Приємно, що більшість з них були присутні на святі. Це академік Острозького академічного братства, директор Інституту літератури імені Тараса Шевченка Микола Жулинський, голова комітету з національної премії України імені Тараса Шевченка, поет Борис Олійник, голова Рівненської облдержадміністрації Василь Берташ, протектор Острозької академії Роман Василишин та інші. Перед своїм привітальним словом високий гість академії Віктор Тихонов зізнався, що з неабияким трепетом та хвилюванням готувався до цієї зустрічі, адже в академії вперше.
Від імені уряду щиро вітаю весь колектив вашого історичного, найстарішого, але фактично наймолодшого вищого навчального закладу України з початком нового навчального року. Є деякі речі в українській історії, деякі події, про які мало просто знати, їх треба відчувати і розуміти серцем. Такі, наприклад, як Київська Русь, Запорізька Січ, здобуття української державної незалежності в тисяча дев'ятсот дев'яносто першому році. До таких явищ належить і відкриття Острозької академії.
На завершення віце-прем'єр-міністр побажав, щоб Україна займала перше місце в освіті та науці, а градуанти Острозької академії на ринку праці цінувалися так само високо, як випускники Оксфорда та Кембриджа.
Окрім святкових моментів, в академії говорили і про наболіле та важливе. Йдеться про добудову нового гуманітарного корпусу. Детальніше в сюжеті. На думку ректора Ігоря Пасічника, перші особи держави просто приречені сприяти та підтримувати Острозьку академію, адже практично кожен із керівників долучився до її становлення. Так, будучи прем'єр-міністром України, нинішній президент Віктор Янукович чи не єдиний пообіцяв та виділив п'ять мільйонів гривень на будівництво нового корпусу. Саме завдяки цим коштам і вдалося закласти підвалини для подальшого будівництва. Після цьогорічної зустрічі, за словами ректора, чиновники пообіцяли теж зі свого боку усіляко сприяти у будівництві.
Я хочу сподіватися, що такі люди високопоставлені, коли вони дають слово, то вони його дотримують. Хоча слід враховувати зараз економічну ситуацію в державі і не бути таким споживачем, що вже давай зараз. Нехай це буде поступово в часі, але принаймні це буде і це вселяє надії.
Яким має бути ставлення у влади до древнього вишу, попри зміну політичних кліматів у державі, свою думку з цього приводу має і академік Острозького академічного братства Микола Жулинський.
Коли ми з вами тут в Острозі, ми безперечно розуміємо, що розглядати розвиток і книгодрукування, і набуття українцями освіти, це все лягає у контекст сьогоднішнього нашого інтеграційного процесу, який пов'язаний передусім входженням України у європейський культурний і освітній простір. І через те я переконаний, що будь-який керівник влади, якщо він вдумається в цю, як кажуть, проблему, він обов'язково буде підтримувати і буде вважати пріоритетним підтримку таких вузів.
Острозьку академію ще називають центром вільної думки. Як зізналися самі чиновники, нелегко бути під прицілом сотні допитливих студентських очей та відповідати на їхні не зовсім зручні запитання. Саме і через це шанують, люблять та допомагають.
Інша, не менш важлива подія у рамках церемонії інавгурації – відкриття прес-центру. Тут, в академії, його обладнали за останнім словом сучасних технологій. У ньому проводитимуться заняття для студентів-журналістів, перший набір яких здійснили цьогоріч, а ще прес-конференції та брифінги. Поспілкуватися із завідувачем кафедри журналістики професором Ярославом Поліщуком вдалося і нашій знімальній групі. Важливим елементом підготовки сучасного журналіста є глибокі теоретичні знання та належна технічна та матеріальна база. Приємно, що в Острозькій академії це розуміють та в це інвестують. Ось такому в прес-центрі зможуть навчатися студенти-журналісти академії. Серед них чимало талановитих та обдарованих, які ще за шкільною лавою демонстрували свої перші паростки журналістської майстерності.
Коли я приїхала сюди на день відкритих дверей, то е, я так здивувалася, що тут така атмосфера, а взагалі в інших навчальних закладах такої атмосфери немає, коли хочеться творити. А тут я приїжджаю, і в мене зразу натхнення.
Високі надії на студентів-першокурсників та й, власне, на діяльність самої кафедри журналістики покладає її завідувач Ярослав Поліщук.
Найскромніше завдання – це, очевидно, силами журналістів створювати рекламу Альма-Матер Острозькій академії, показувати її як вуз з високими і славними традиціями, показувати наші перспективи, можливості інтелектуального розвитку академії, співпраці міжнародної, внутрішньої, тобто найрізноманітніші аспекти, пов'язані із діяльністю Національного університету Острозька академія. Але це також і ширші завдання, які стосуються українського медіаринку. Ми сподіваємося зайняти на цьому медіаринку свою позицію, тобто запропонувати нові, цікаві, свіжі інформаційні матеріали.
Охочих здобувати фах журналіста цьогоріч зголосилося вісімнадцять молодих людей. Всі вони усвідомлюють про місію, яка випала на їхні плечі, адже є першопрохідцями, а на перших, як відомо, рівняються наступники. Рівненська міліція буде вивчати англійську у першому виші Східної Європи. Таку угоду про співпрацю на цьому тижні у стінах академії підписали начальник У М В С України в Рівненській області Олег Сало та ректор Острозької академії Ігор Пасічник. Відтак, більше як сто п'ятдесят правоохоронців блоку громадського порядку при У М В С України в області пройдуть курс із вивчення іноземної. Подробиці далі.
Підготовка до Євро дві тисячі дванадцять вимагає від правоохоронців володіння англійською мовою, бодай на розмовному рівні. Ініціативу про волонтерів, які б стояли поруч з правоохоронцями і були перекладачами, на думку ректора академії Ігоря Пасічника, можна спростити, навчивши на базі академії самих міліціонерів азам розмовної англійської. Ректор та генерал сподіваються, що такий творчий тандем стане гідним прикладом для наслідування по всій території України. На думку Ігоря Пасічника, варто давно змінювати імідж українського правоохоронця з похмурого та інколи грубого на привітного та усміхненого.
Мені приємно, що генерал Сало ну, досить активно бере в цьому участь і досить перспективно. Це є прагматик. Я відразу відчув, що ця людина є прагматична.
І ми йдемо до Євро дві тисячі дванадцять. І я бачу цей прагматизм у тому, наскільки динамічно генерал Сало включився вже у підготовку міліції, міліції до Євро дві тисячі дванадцять.
Користуючись нагодою, ректор академії подякував генерал-майору Олегу Салу за підтримку вишу у важкі часи, які вона з честю подолала наприкінці цього літа. Йдеться про надто ретельну та дещо підозрілу перевірку вищого навчального закладу контролюючими органами на фоні масових звільнень ректорів вишів в Донецькій та Одеській областях. Ігор Пасічник подарував генералу колекційну монету із зображенням Острозької академії та легендарну Острозьку Біблію у перекладі Рафаїла Торкуняка. Зі свого боку, генерал охоче поспілкувався зі студентами академії та відповів на усі їхні запитання, подекуди досить гострі та незручні. На згадку від міністра ем ве ес України Анатолія Могильова академія отримала цінний раритет – новий заповіт тисяча сімсот шістдесят п'ятого року на старослов'янській мові. Чому обрав саме академію для співпраці, генерал відповів так.
Є історія, її не викинеш. І <clears throat> побувавши в Острозькій академії, побачив ну, цю ауру. Тут стіни з тисяча п'ятсот чотирнадцятого століття, які тут, і вона започаткована в Східній Європі перша національна, перший університет це був, і тут навчалися видатні люди. Ну як не приїхати сюди?
Особисто від себе та обласного управління Олег Сало подарував академії та студентам цінні українські видання: шеститомник проректора католицького університету Мирослава Мариновича, антологію українського міфу авторства Валерія Войтовича. На завершення пообіцяв, що теж поповнить лави студентів, аби особисто відкоригувати свою англійську з наближенням важливого футбольного чемпіонату.
Таким видався на академічні новини перший тиждень нового навчального року. На завершенні випуску від ректорату Національного університету «Острозька академія» вітаємо усіх викладачів та студентів з початком нового навчального року. Тож нехай цей навчальний рік ознаменується новими перемогами. Будьте впевненими у власних силах та ніколи не зупиняйтеся на досягнутому.